Через митне і не тільки протистояння Китаю і США сильного удару зазнали виробники електрокарів. І зараз ви зрозумієте чому. Але спочатку до самої інновації. Каліфорнійська компанія Conifer Motors тепер виготовляє двигуни для електромобілів з одного з найпоширеніших матеріалів на планеті – заліза. Адже Китай контролює близько дев'яносто відсотків усіх світових поставок рідкісноземельних магнітів, включаючи їх видобуток та переробку. Це означає, що більша частина неодиму, диспрозію та тербію потрапляє саме в двигуни електромобілів. І от фахівці компанії вирішили викреслити зі списку цю рідкісноземельну проблему, бо це і дорожче, і невідомо, куди саме повіє вітер в найближчі роки. Власне, в чому була проблема заліза раніше? Магніти на основі заліза історично вважалися надто слабкими для будь-якого серйозного використання у важких умовах, але у компанії Conifer знайшли вихід – конструкція з аксіальним потоком. Більшість електродвигунів є радіально-потоковими.